Кирило, мої щирі вітання вам і рада вас бачити.
Навзаєм, Євгенія, дуже радий вас бачити, дуже скучив.
І я скучила, Кирило, давно ми не бачились, майже кілька тижнів. Кириле, перед тим, як ми перейдемо до обговорення важливих тем та новин, традиційно попрошу наших глядачів підписатися і на нашу платформу, а також на ваш авторський телеграм-канал. Там цікава інформація, цікаві новини, і це важливо також і для вашої роботи, тому що ви інформуєте українців про важливі події із фронту. Тож, друзі, а давайте розпочнемо із теми. От, зокрема, однозначно, Кирило, ви бачили новину і чули про те, що авіатехніки інженерні звернулися із, якби вийшли в публічний простір, говорили про те, що їх відправляють у піхоту, відреагували на все це і в Генеральному штабі, і Верховний головнокомандувач, так і в самих повітряних силах, і сказали про те, що гостро дефіцитні спеціальності у піхоту відправляти не будуть. Але те ж саме стосується, були повідомлення і щодо саперно-інженерних підрозділів. Тим не менше, ми ж розуміємо, що проблема лишається. Кириле, де брати піхоту і як зробити умови нашого українського піхотинця такими, ну, що може зробити держава, аби, скажімо так, ну, якомога покращити все те, що, те, що можна зробити на сьогоднішній день?
Е, ситуація справді була вже реакція спеціалістів, які потрібні, які навчались, які зараз потрібні на своєму місці, ніхто нікуди не переводить, ані пілотів Б П Л А, ані інших. На це є особисте розпорядження главкому, яке вже з'явилось не вчора. Тому трохи на рівному місці цей, вибачте, кіпіш. Але зрозуміти ситуацію, десь у листопаді я їздив до Києва, ночував вдома в Бучі, ну, багато дивився по сторонах. Я знав, що я побачу багато військових автівок, гарних, таких, яких в нас на фронті нема. Але я навіть не уявляв, скільки я побачу військових у Києві, у Бучі, в Ірпені. Нащо нам стільки військових в тилу, я не розумію. Звиняйте, я не генштаб, звісно, але я не розумію. У нас дев'ятсот тисяч військових в Україні, дев'ятсот тисяч Збройних сил України, а на фронті двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Це інфа, яку озвучує главком наш. І, і президент про це каже. Тому, коли главком, і він про це казав, буде проводитись перевірка. Дуже багато в нас військових, які отримують зарплатню, форму, харчі, несуть свою службу, але знаходяться в тилу, і я не розумію, що вони роблять у такої кількості. Коли на фронті в нас насправді не вистачає. Кажемо завжди про піхоту, якщо як нібито це щось погане. Піхота – це честь бути піхотинцем, це шана, це дуже важка робота. Це робоча лошадка війни, насправді так і є. Але нам не вистачає водіїв, мехводів танків, нам не вистачає пілотів Б П Л А, нам не вистачає інженерів, нам всі потрібні тут, на фронті, а не в тилу. Тому главком дійсно перевіряє. Ми ж знаємо, ми розуміємо, мої командири їздили ще влітку набирати поповнення з тилових частин. Там повна жесть була. Вони приїздять, згідно списку, там п'ятсот осіб, можна забрати п'ятдесят, а їх нема. Вони всі якісь Блатні. Їх нема на Одещині, нема журналу перевірки, десь його забрав хтось додому. Їх не хочуть віддавати, вони там потрібні. А нам, виходить, тут не потрібні. У нас з роти залишилось тридцять чотири туди людини, набрати неможливо. Тобто те, що на рівні Генштабу йдуть перевірки, і ті, хто не дуже потрібен в тилу, просто вважається, що служить у Збройних силах, а на фронті не був, і їх переводять в частини бойові, це правильно. Нам потрібне підкріплення. Бо ми не бачимо черг біля військкоматів, ми не бачимо черг біля е, рекрутингових центрів. З цим працюють, але цього недостатньо. Тих, кого присилає Т Ц К, до якості, до здоров'я дуже багато питань. Ну, не завжди це. Тому якщо людина вже в формі, якщо вона вже харчується, отримує зарплатню три роки і вдруг виявилося, що треба йти на фронт, нехай не дивується. Це війна. Військові потрібні на фронті. Тому якщо я вважаю, що Генштаб не буде відправляти тих спеціалістів, які потрібні для обслуговування F шістнадцять, які приходять. А якщо в нас сушок і мігів вже майже немає, то і технарі по їх обслуговуванню теж не потрібні. Тому тут, звісно, люди, які звикли бути з честю казати, я в З С У, я три роки війни, я в З С У, а самі не від'їжджали східніше Києва ніколи, звісно, вони не дуже хочуть на фронт. І починається цей кіпіш в соцмережах. Ой, нас знімають, нас всіх переводять, нас всіх кидають на фронт, ми три роки тут. Давайте вже допомагайте. Тому я відношусь до цього загалом нормально, ніякої жесті там нема такої, як було там на початку війни, ну, може, на першому році війни, коли насправді була дикість, коли знімали людей військовий оркестр. Справа не в тому, потрібен він чи ні, але вони трохи не навчені. Військовий оркестр кидають на штурм. Або пілотів Б П Л А, яких треба навчати. Золотий фонд, їх переводять. Ця жесть була, такі епізоди, була жорстка реакція командування. Такого нема. А хто в тилу не дуже потрібен, нехай допомагає нам. Ну що таке армія? Ну, дев'ятсот тисяч, а воювати можуть двісті п'ятдесят. Так не буває. Тому так правильно переводять, я вважаю.
Кирило, але все ж таки, от що можна покращити для нашого українського піхотинця? Дивіться, ну там, я, я не знаю, там, використ... під час використання, так, ну, мається на увазі відношення командирів, якесь грошове забезпечення. Тобто ми всі ж розуміємо, пам'ятаєте, як тільки запровадили якісь ось ці сто тисяч гривень, спочатку якби трохи, можливо, зраділи, а потім сказали, та всі, навіщо нам ці сто тисяч гривень, ви прийдіть сюди і подивіться так, що тут відбувається, за ці сто тисяч гривень, вони нам і не потрібні. Ну, тобто, що держава може зі свого боку зробити наразі для, для наших українських піхотинців?
Дивіться, все, все можна робити. На мій погляд, це моя особиста думка, людина, яка воювала і в піхоті, а зараз якраз по темі роти вогневої підтримки піхоти. Що стосується грошового забезпечення, зарплатня солдата, солдата, сержанта двадцять одна, двадцять дві, двадцять три тисячі від сили. Сотка – це якщо це премія за бойові, якщо ти тридцять днів весь місяць безвилазно на бойових, на нулі.
Вона дуже тяжко дається, ця сотка, бо, розумієш, справа не тільки в тому, що тебе постійно намагаються вбити, а ти маєш намагатися вбити інших. Справа в тому, просто в побуті. Ну ти ж живеш у бліндажі, живеш у якоїсь роздовбаній хаті, помитися, постиратися. Ну це дуже важко, тому знаходять варіанти хлопці, як виїхати там за двадцять-тридцять кілометрів від лінії фронту, трохи відіспатися, помитися, попрати речі. Це дуже важко. Тому так, ці гроші можна повишати, особливо для тих, хто на нулі. По-друге, відпочинок. Відпочинок – це, на мій погляд, головне. Зараз я вже з народним депутатом, з Юрченко списалися, він обіцяв підтримувати, його хлопці підготують законопроект, повишати все ж таки кількість днів у відпустці. тридцять днів я маю відпустки на рік. Їх не дають одночасно, ти береш дві відпустки по п'ятнадцять діб, коли є можливість, звісно, бойова. За двадцять четвертий рік я використав п'ятнадцять днів, відпочив з сім'єю, використати другу половину не встиг, самі розумієте, яка ситуація була на фронті, людей не вистачало, не до відпусток було. Перенести не вдалося, тому в цей рік. Тому ми хочемо зробити шістдесят днів відпустки, щоб раз на три місяці кожен військовий мог поїхати два тижні відпочити з сім'єю. Це теж дає переключитися, шанс трохи розслабитися, бо насправді цю історію ще американці вивели, мені здається, в Іраку, а може ще й раніше, що ти повноцінно воюєш, справді, місяць. Потім в тебе трохи тупіють рефлекси, трохи проходить страх, інстинкт самозбереження трохи теж притуплюється, і ти починаєш е, поводитись так, як погано це закінчується. Тобто, де треба повзти, ти пробігся, де треба пробігтися, ти пройшов, де треба замаскуватися, ти та, ну, завтра підемо звідси все одно, що там старатися. На шорох не відреагував десь. І саме місяць ти працюєш ідеально, через місяць ти втрачаєш ці риси, і через місяць ти вліпаєш або двісті, або триста. Тому люди мають частіше відпочивати. Ось такі речі треба, звісно, додавати. Ну, а головне, я скажу, я зараз, як я служу в роті вогневої підтримки сорок першої бригади, я скажу, головне, що ми можемо зробити всі разом для піхоти, це ми маємо зробити так, щоб жоден ворог, жоден штурмовик до нашої піхоти не дійшов. Ми маємо їх знищити по дорозі. Ми маємо їх знищити з кулеметів, з мінометів на підходах. Хлопці з арти, з ракетних військ мають їх знищувати ще на їх позиціях. Хлопці з арти, які працюють подалі, мають знищувати склади, казарми з особовим складом, штаби, пункти зв'язку мають знищувати на території ворога. Ось так ми маємо працювати. Піхоти, для піхоти це буде найкращий подарунок, коли ворог навіть не буде доходити до позицій.
Кирило, як же без Мар'яни Безуглої? Сьогодні теж про неї поговоримо. Так, вона зробила <laughs> так чергову заяву, вона закликала Сполучені Штати Америки зупинити надавати нам воєнну допомогу, допоки не буде звільнений головком Олександр Сирський. Дивіться, Білецький, командир третьої штурмової, він нещодавно дав інтерв'ю, в якому сказав, що деякі речі, які озвучує Безугла, вони якби відповідають дійсності. Ну, тобто, А коли вона говорить про головкома, наскільки це підриває, в принципі, довіру до Збройних сил України, до держави, дивіться, нашої, і, в принципі, до наших військових?
Деякі заяви деяких політиків я вважаю просто безуглими якимось. Це вже буде скоро таке слово само по собі. Ну що значить не надавати Україні допомогу? Це значить, ми знову будемо відбиватися з автоматами, як минулої зими на Авдіївці, коли у ворога будуть снаряди, міни, а ми ні, тому що Мар'яні не подобається Сирський, їй Залужний не подобався, їй, мабуть, і Зеленський не подобається. Але, вибачте, це не та справа, що подобається, не подобається. Ми працюємо. Ідеальних нема. Працюємо, працюємо, а закликати знизити допомогу Україні під будь-яким предлогом. Не подобається головком, не подобається Україна, розмови про корупцію, розмови про те, що треба домовитись, про те, що щось політичне, там, все, що завгодно, любий соус під це блюдо – це ворожий. Закликати не допомагати Україні – це злочин. Злочин проти держави, це підставляти нас. Як я можу до цього відноситись? Як до роботи ворога.
Але ж якщо вона це робить, значить їй дозволяють. Вона ж все одно, як, як не крути, вона представник, ну, якби вона, вона є народним депутатом України. І тим не менше вона продовжує проводити.
Так, кияни її обрали, вона мажоритарщик, її неможливо звільнити з Верховної Ради.
Кирило, щодо Білецького, давайте поговоримо щодо його заяв. Він е, також сказав про те, що якби він дав свою оцінку тим подіям, які наразі відбуваються на фронті, перепрошую за таке слово, він сказав, що відбувається на фронті жопа. Вибачте мене так за таке слово в ефірі, і глядачі, будь ласка, але тим не менше, він говорить, що по всій лінії фронту, е, там, наприклад, його бригаді ставляться такі задачі, які мають ставитися цілій дивізії, бригада то справляється, але все одно нарізаються неадекватні задачі. Те, що бачите ви на сьогоднішній день на фронті. От як би ви все це описали та охарактеризували?
Ну, мені важко давати оцінки словам комбріга, тим більш з іншої бригади. Я б не казав жопа, я б казав важко. Так, важко.
Угу.
Але важко було і у двадцять другому році, було важко. І ніхто не казав, що буде в двадцять четвертому легко. І в двадцять п'ятому і молодець і Білецький, і Жорін, і всі інші військові, які ці розові окуляри рожеві знімають з людей, кажуть, що двадцять п'ятий теж буде важко, війна не скінчиться двадцятого січня, як багато хто розраховував. Нас чекає важка, важка праця всіх разом. І військових, нам важко і буде важко, і вам в тилу буде важко. Всім буде важко, маємо працювати. Кожен на своєму місці. Ну, це реальність. Коли з тобою женеться ведмідь, як кажуть, гонка закінчиться не тоді, коли ти втомився, а тоді, коли втомився ведмідь. Багато треба змінювати, багато треба робити. І Білецький сам ну, запропонував досить цікавий проєкт по реформуванню Збройних сил. Я дивився, ну, це цікаво досить.
по змінах. І насправді так, третя штурмова показує себе дуже-дуже непогано і як в бойових діях, і е, в комунікаціях з цивільним суспільством. Це дуже важливо, мені здається. Багато що можна з цього взяти. Так, маємо, маємо працювати скрізь. Нам трохи багато змін треба робити на ходу в Збройних силах саме. Щось робиться, будуть утворені корпуса, які будуть об'єднані бригади, бо злагодження бригад, які стоять поруч, злагодження батальйонів – це дуже важливо. І не завжди це вдається гарно робити, тому так будуть корпуса. Треба комунікації нам робити по-іншому і в плані з комунікації з, з власним суспільством, щоб не було цих роликів жахливих про, про Т Ц К, щоб нас не сприймали як якихось злих духів, які там з'являються невідомо звідки і похищають людей на вулиці. Але що ж таке? А хто нас буде допомагати, хто буде нас підкріплювати? Треба, щоб економіка в країні працювала. Тобто е, зараз я читав, що підвищують тарифи на Укрзалізниці, і це дуже важко для бізнесу, якщо бізнес буде закриватися і не буде працювати, за що ми будемо купувати ті міни і снаряди, які ми маємо зупинити ворога, який йде на позиції піхоти. Треба, щоб енергетики наші витримували ці удари, щоб енергетика вистачала генерації, щоб ми були спокійні і за нашу економіку, і за наших близьких, які залишились в Україні. Тому треба розвивати атомну енергетику. Зараз я знаю, дуже велике лобі депутатське блокує добудову атомних енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Це теж таке є. Тобто в тилу відбуваються якісь процеси, які ми не дуже розуміємо. Мені здається, що дві реальності існують. Одна у нас на фронті, яка стосується нас, журналістів, наших близьких, волонтерів, тих в тилу, хто переймається всім, що відбувається на фронті. І якась інша реальність, в якої якісь політичні лобі, економічні інтереси, якісь е, заклади харчування на Оболоні, куди не пускають чи військових. Я не можу уявити такого, наприклад, в Харкові або в Сумах, де фронт поруч, де на військових дивляться взагалі по-іншому. А в Києві ось так. Дві якісь реальності, з цим щось треба робити. Тобто в нас насправді проблем купа, тому так важко. І у війську, і у тилу. І всім цим щось треба робити. Ми маємо втомитись пізніше, ніж втомився ведмедь. А в нас двадцять п'ятий рік для Росії буде критичним, але ми маємо протриматись.
Кирило, так от навіть сам Білецький говорив про те, що людям у військовій формі краще не з'являтися, так якби у місті. Ну, тобто до чого ми взагалі дійшли? Ну, якби це нормально, от що б ви сказали, от, в принципі, українцям? Можливо, нехай вони згадають події, так, дві тисячі двадцять другого року, початок вторгнення, так, як тоді відносились до наших військових і тепер. Ну, тобто, що відбулося з нашим суспільством взагалі?
Так, я погоджуюсь з ним. Я пам'ятаю початок двадцять другого року. Вже звільнена Київська область, вже ворога відкинути від Києва. Ми працюємо по пошуку там потеряшек різних, диверсійних груп, мародерів по області. Приїдеш в Київ там через день на, ночі, ну, ночувати, поспати, помитися, і тебе вітають всюди в магазині, намагаються пропустити без черги. Тоді, пам'ятаєте, ці черги на заправках великі. Я заїжджаю, там працює одна заправка біля Оболоні, велика черга, мене військово пропускають. Я кажу, вибачте, хлопці, але група швидкого реагування встала десь на трасі і вимагають привезти їм паливо, бо вони їхати не можуть. Дуже швидкого реагування група виявилась. Ось таке було. А зараз я приїхав ось е- літом цього року, був в Києві, у Львові, у відпустці. І я хожу, я так і бачу, як мене попередили, чоловіки відводять очі. Не хочуть на тебе дивитись, їм соромно. Бачив таке. Ну ось десь до два тижні я на добу поїду в Київ у відрядження, подивлюсь, що там відбувається. Але мені здається, так, ми стаємо трохи, трохи неудобне для людей в тилу. Ми нагадуємо про війну, про яку багато хто хоче забути. Насправді це ж дуже удобно казати, що війна десь далеко. Я ж кажу, це Суми, Харків, Чернігів, Донеччина, Запоріжжя. Вони відчувають, що війна поруч, що фронт поруч, що ворог завтра може бути під твоїм містом, під твоїм домом. А в Києві про це забули. Війна десь далеко, до обстрілу звикли. Десь є військові, десь є війна. Краще про це не думати. Якось впораються без нас. Ну, Київ західніше, багато хто так, ну, так на це дивиться. На жаль, я не знаю, що з цим робити.
Схід нашої країни, можливо, спілкуєтесь ви з побратимами, якщо зможете, знову ж таки, Кирило, прокоментувати. Юрій Бутусов, військовий журналіст, по-різному до нього можна відноситись, тому що зараз я вам поясню, чому. От він говорить про що? Про те, що необхідно терміново приймати рішення щодо Покровська та Великої Новосілки. Говорить, що ми найближчим часом ми можемо її втратити саме через управління, мовляв, Драпатий, а також генерал Гнатов, так, вони втратили там управління, і тому терміново треба змінювати все це. Він каже, що вирішити тільки ситуацію може Михайло Драпатий, якого призначили командувачем сухопутних військ України. Але ж Драпатий все одно ж в цілому так керує якби фронтом, наскільки я розумію. Ну, тобто, про що говорить Бутусов, як ви це розуміли всі ось ці його слова? Чи дійсно, як би, скажімо так, втручання Драпатого може змінити там кардинально, кардинально якимось чином ситуацію і от не втратити тоді Покровськ та район Великої Нової Новосілки, перепрошую.
Ну, це ж армія, це вертикаль, безпосередньо впливають всі. Я отримую команди від командира роти, він отримує команди від командира бригади. Командир бригади під, підпорядкований у військовому угрупуванню нашому, військове угрупування сухопутці, а та Генштаб.
Ця вертикаль, тобто кожен впливає на своїй ланці. Не можна так казати, що хтось впливає, хтось не впливає. Взагалі, коли цивільні дають поради, це досить недоречно, мені здається, тому що, по-перше, вони не бачать реальної картини. Я її не бачу, тому що я бачу невеличку ділянку, де працює моя рота. Знаю від хлопців, які працюють поруч, що відбувається, навіть побратимів, але кожен з нас бачить маленький шматочок. Ми уявлення не маємо, які резерви, які плани в командування, які плани в ворога загальні. Тому ми з порадами до командирів не ліземо. Коли це цивільні починають робити, це трохи, мені здається, занадто. Але хто ж їм заборонить? Мають це робити, на то й вони є і депутати, і журналісти, щоб критикувати, пропонувати щось. Нехай це буде, військові будуть робити свою справу. Що стосується Покровська, ситуація насправді дуже важка. Ворог зрозумів, я про це казав і місяці, два, і півроку тому, що штурмувати було б Покровськ-Мирноград, агломерацію вони не зможуть, вони зітруться там, вони півроку, рік активно штурмували Авдіївку, нагнали туди сто десять — сто двадцять тисяч особового складу, багато техніки і невелику Авдіївку штурмували дуже довго, з величезними втратами. Агломерація Покровськ-Мирноград велика, там до війни було сто тисяч населення, а зараз у ворога там п'ятдесят-сімдесят тисяч. Ми бачили, як вони намагалися оточити Покровськ з півдня і з півночі. На півдні в них вдалося просуватися, на півночі ні. Загалом вперлися. Тому в них був вибір – розвивати виключно південь або на півдні стати вже в оборону і перекидати війська на північ. Вони обрали перший варіант, тому вони зараз пробиваються на південь, на південно-захід від Покровська, штурмують сам Покровськ, але мені здається, що вони всерйоз не планують його штурмувати, щоб там не полягли всі, а намагаються його відрізати. Це перший для них сценарій. Другий – йти звідти на південь, наносити завдаючи удари во фланг Курахівських угрупування нашому. Йти у напрямку Дніпра нема ніякого сенсу, нема ніяких ресурсів, ми їх обріжемо. Тому це таке жах і пусті. Так, відрізати Покровськ – це насправді дуже в них велике таке завдання, це їх ціль, це, ну, якщо дивитись на карту, то це для них найкращий спосіб, бо якщо вони відріжуть логістику Покровську, ми будемо змушені звідти йти. Без логістики ти не повоюєш довго, тому що автомат без куль, без патронів перетворюється на залізну дубінку, гармата просто на купу заліза, танк не їздить без палива, не стріляє без снарядів, без логістики зараз воювати неможливо. Тому так, то ризики таки є. Але я ж, ну, переконаний, що Генштаб все це бачить, все це знає. І що буде зроблено, ніхто не знає. Мені здається, що саме і навіть якщо ми беремо геополітику і ті процеси, які кажуть, і Трамп вже не каже, що за двадцять чотири години за добу буде закінчена війна, буде це три-чотири місяці. Мені здається, що саме розрахунок адміністрації Сполучених Штатів у контакті з нашим командуванням, з керівництвом державою, що саме Покровськ-Курахова, південь Донецької області, ми маємо це угрупування ворога там знищити, відкинути назад за допомогою американців, в першу чергу американської допомоги зброєю, і вже потім, це десь три-чотири місяці, почнуться реальні перемовини з Росією, коли вони зрозуміють, що далі вони не підуть. Мені здається, такий сценарій зараз розглядається, планується. Тому давати у цій ситуації поради військовому керівництву я не буду, нікому не раджу.
Так, Кирило, можливо, знаєте про цей випадок, про те, що гірники підірвали одну з найбільших шахт в Україні, так, якраз в районі Покровська, щоб не дати росіянам, я так розумію, по цим тунелям та пробратися на позиції, в принципі, на наших військових. Можливо, теж вам щось тут відомо, ну, тобто...
Так, відомо, но справа в тому, що я ж сам з Донеччини, я ці міста трохи знаю. Там дуже багато насправді можна робити під землею. Те, про що ми казали з вами про піхоту, про те, що знищити ворога ще на підходах, дев'яносто відсотків втрат ворога – це саме коли він біжить до наших позицій. Тому вони використовують бронетехніку, баги, мотоцикли, що завгодно, щоб швидше добратися. Коли є можливість пройти під землею, це дуже великий ризик. Вони безумовно їм скористаються. Пам'ятається, це в них вийшло в Авдіївці.
Mm.
Так було. Вони намагалися це використати ще в Часів Ярі, там не вдалося. Ну, там інша ситуація була трохи. Що стосується Покровська, ну, шахти – це ж не просто шурфи, де рублять вугілля. Там дуже багато вентиляційних каналів, які не глибоко проходять, виходять на поверхню. Якщо ти їх знаєш, а в них, ну, стовідсотково є перебіжчики з місцевих, які знають ці канали, дуже багато варіантів буде обходу наших позицій, заходу в тил, заходу во фланг через ці вентканали і інше. Тому так їх треба знищувати, їх треба підривати. Бажано мінувати і підривати їх з ворогом, але в будь-якому випадку ми маємо цей ход для них перекрити.
Кирило, от ви сказали про те, що так, що ймовірніше за все, те, що якби американці відкладають, знову ж таки, вже завершення війни не за двадцять чотири години, а вже пізніше, Кіт Келлог говорив про сто днів, так, ви говорите про стабілізацію, так, ймовірніше за все. Про це говорив і президент Володимир Зеленський, що у нас є плани, у нас є графіки, ми очікуємо озброєння, все залежить від наших партнерів для стабілізації, так. От мається на увазі, всі ці речі якось пов'язані, тому що от, і якщо ми говоримо, плюс давайте додамо сюди геополітичний контекст, тому що Байден офіційно оголосив про угоду між Ізраїлем та Хамас, про перемир'я та по е, звільнення заручників. Ну, тобто це якби один ланцюжок подій, спочатку там, а тоді дійде тоді до нас після цієї певної стабілізації. Так, так ви це бачите чи ні?
Можливо, я не дуже зараз володію ситуацією на Близькому Сході, тому що тут вистачає своїх питань. Я вважаю, що ну, я не буду давати оцінку ситуації на Близькому Сході. Насправді я не дуже гарно розумію, що там відбулося, хто від цього виграв, хто програв. Але по нас я бачу, що саме так, що і Кит Келлог недаремно каже про сто днів. Це вже після вивчення ситуації. Так, у Байдена, у Байдена, вибачайте, у Трампа були плани насправді за добу все зробити, але він, його аналітики оцінили ситуацію, поспілкувались, мабуть, неофіційно і з Москвою, і з Києвом, зробили свої висновки і дали тверезу оцінку сто днів. Але, вибачте, ну, щоб Росію схилити до перемовин, це важко. І мені здається, що Росія дуже, дуже буде буксувати у цьому процесі. Ну, наприклад, зараз вони щодня потроху просуваються, щодня. З втратами, ми все робимо, щоб їх було менше, менше, знищуємо, вони втрачають більше, ніж можуть знайти резервів, набрати нових, по техніці теж. Але щодня потроху просуваються. Той самий Путін дивиться на карту щодня і каже, перемовини, ми наступаємо. Тоді перемовини на умовах, що нам віддадуть все, що ми можемо захопити. І запросить чотири області. Тому перемовини будуть набагато ефективнішими, коли вони будуть відступати. Коли перевага буде на нашому боці, тоді да, тоді перемовини будуть корисні. І Трамп, і його оточення, мені здається, це розуміють. Тому я очікую, що за допомогою Сполучених Штатів ми це, цей наступ зупинимо, це угрупування розіб'ємо, будемо виштовхувати назад, і тоді перемовини вже будуть якісь реальні. Мені здається, що саме так будуть розвиватися події, тому що ну, це логічно. Коли б ми наступали, ми б теж не дуже та йшли на перемовини. А примус силою до перемовин він виглядає просто, нам озвучать і нам, і Росії якісь попередні умови, за якими треба сідати за стол, домовлятись. Хто не згоден, на того будуть тиснути. Якщо не згодні обидві сторони, можливо, буде і таке, будуть тиснути на обох. Ресурсів і часу цих три-чотири місяці вистачить на всіх. Але я вважаю, що можливий і такий сценарій, що навіть після тиску за три місяці, навіть після ударів отриманих, Росія не піде на компроміс, не піде на розумні якісь умови, буде вимагати більшого. Тому за допомогою Сполучених Штатів ми будемо весь двадцять п'ятий рік їх тиснути, тиснути, вибивати, бити, щоб вже наприкінці року, коли в них економіка посипеться і військові втрати стануть занадто великі, вже тоді, наприкінці року, це мій такий більш реалістичний, чи може песимістичний сценарій, саме тоді будуть якісь реальні перемовини, це вже кінець двадцять п'ятого року.
А ось ці удари, які ми спостерігаємо останніми днями по території Російської Федерації, і це ж масовані удари, так? Всі експерти військові, з якими я спілкуюся, вони говорять, що раніше такого не було. Це знову ж таки з примусу сили, от про те, що ви говорите.
Так, це дуже потужні удари по штабах, по складах, по центрах зв'язку, по казармах, по е, нафтопереробних заводах, по нафтосховищах, по заводах, які працюють, виробляють електроніку для В П К. Це все дуже-дуже важливо, дуже-дуже боляче. Тому так, це ми називаємо, ну, політика сили, мир через силу, як і каже Трамп. Тільки так можна примусити Росію. Тому що коли ми, виходячи з логіки Байдена, могли бити ворога тільки коли він заходить на нашу територію, ну це, вибачте, як боксери стоять на рінгу, там Усик проти Ф'юрі, а Усику кажуть, ти можеш бити Ф'юрі тільки коли він до тебе підходить. Сам до нього не підходиш. Чи можеш бити його, але тільки не по голові. А тому, можливо, все. Ось так, так було три роки війни з західним озброєнням. Байден щось давав, але дуже багато заборон. Зараз, коли нарешті розрішили бити по їх території, все. Бо Росія ж по нашій території завдає ударів з самого початку. Це їх ніяк не зупиняло. Так ми трохи почали бити по них на равних. Нехай почують, що таке війна. Нехай зрозуміють, що таке, коли війна приходить до тебе, коли б'ють по твоїй інфраструктурі, по твоїх аеродромах, по твоїх нафтобазах. Це дуже цікаво. Це гра, в яку ми маємо грати вдвох, а не тільки вони. Так, це їх заставить, змусить їх хоч трохи щось відчути, хоч трохи задуматися, що війна не в телевізорі. Війна на чужій території дуже-дуже удобна річ для них була. Тепер війна у них.
Кирило, наостанок нашої розмови, як завжди традиційно вас запитаю, чим суспільство може допомогти наразі, наразі в принципі, Збройним силам України, вашому підрозділу?
Головне, тримайтесь, не втрачайте віри, не втрачайте віри в перемогу, не втрачайте оптимізму, тому що нам немає на кого спиратися, окрім на українців, на українське суспільство. Ми цінуємо західну допомогу, цінуємо наших партнерів і союзників, але розуміємо, що, що все, що в нас є, це Україна. Українці, український бізнес, українська держава, українська економіка, українські громадяни. Все. Більше ми нікому не потрібні. І більше Україну ніхто не захистить. Тому ми разом, і тил, і фронт, всі працюємо на перемогу. Ми не можемо дозволити собі відчай, опустити руки, повірити в погане і здатися. Це не, недопустимо. Маємо триматись, маємо вірити в перемогу. двадцять п'ятий рік буде важким, але це буде рік перемоги, я переконаний, просто сто відсотків.